Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру з ремонтом площею 63 квадратних метри в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород. Повністю зроблено ремонт, облаштовано меблями та технікою. Квартира має, нагадаю ще раз, 63 квадратних метри, складається з кухні-студії, яку ви зараз бачите на відеоогляді, основного санвузла або ванної та додаткового санвузла, гостьового, як кажуть у народі. Ось. І, звісно ж, дві кімнати. Перша кімната та друга кімната. Основна батьківська. Почнемо більш точний огляд самої кухні-студії або кухні-вітальні. Кухонна зона відокремлена, обідня зона відокремлена та зона ТВ, зона вітальні. Показую по техніці. Тут знаходиться холодильник, далі електропіч, кавоварка. Маємо велику зону робочу з підсвіткою, варильна поверхня. Перепрошую, то була у нас УВЧ піч. Електрична піч, все Whirlpool. Далі мийка та посудомийна машина. Також Whirlpool. Ось так все виглядає, така робоча зона формою букви Г. Далі обідня зона на 5 обідніх місць. Показую стелю, підсвітка периметра повністю, яку можна вімкнути, вимкнути, відрегулювати, як вам зручно. Ідемо далі. Вітальня або ж ТВ-зона, гостьова зона, великий диван, стіл, комод та телевізор. Маємо два вікна і кондиціонер. Йдемо далі. Велика спальня. Також два вікна, одне односекційне, друге двосекційне. Велике ліжко 200 на 180. Ось такі цікаві люстри, також підсвітка периметру. Телевізор та стільчик. До речі, тепла підлога по всіх контурах, де плитка, це кухня-студія, санвузли, прихожа. Далі друга кімната. Показую вид з вікна. Зараз покажу більш чіткіше. І також ліжко 200 на 180. Можливо, тут і більше габарити, тому що балясі невеликі. Ну і, звісно ж, шафа купе. Як і обіцяв, показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна.
З батьківської спальні вид на дві сторони. В кінці відео також покажу звідти вид. Далі йдемо в санвузол. Тут пралка, дзеркало з підсвіткою, душова та умивальник з комодом. В зоні прихожої також шафи з дзеркалами. Покажу їх вже більше під час перегляду. І гостьовий санвузол, або, як то кажуть, допоміжний санвузол. Тут бойлер розміщується, інсталяція, умивальник. Ось так. Закінчуємо відео виглядом з вікна. Всіх запрошую на живі остаточні перегляди. Всім гарного дня та Божого благословення.